В Україні знову заговорили про введення П Д В для ФОПів. Це рішення викликає дискусії, адже зачіпає саму суть спрощеної системи. Фактично, ідея ФОП – це дати можливість людині самостійно працювати, створити маленький бізнес без купи бухгалтерів, складних звітів і без надмірного податкового тиску. Станом на зараз ФОПи третьої групи сплачують єдиний податок п'ять відсотків плюс Є С В з мінімалки та військовий збір. Це дозволяє працювати навіть з мінімальною маржею. І це саме та причина, чому малий бізнес в Україні вижив навіть у період війни. Завдяки цьому у нас існують кав'ярні, салони, кур'єри, майстри, онлайн-магазини, фріланс, доставка та дрібне виробництво. А тепер уявімо, що до цього додають двадцять відсотків П Д В. Що це означає на практиці? Це означає, що частина підприємців буде змушена підвищити ціни, інша працювати з нижчим доходом або шукати інші способи закрити ті двадцять відсотків. У більшості малого бізнесу немає подушки ліквідності чи доступу до дешевих кредитів, тому навіть незначне збільшення витрат може стати критичним. В результаті ми можемо отримати масове закриття ФОПів, перехід у тінь, скорочення самозайнятості, падіння споживання, зростання безробіття і, що найголовніше, зменшення надходжень до бюджету. Водночас частина експертів вважає, що введення П Д В для всіх платників наблизить правила до єдиних, підвищить прозорість ринку та потенційно зменшить тіньові схеми. Тому важливо вирішити, що для країни зараз пріоритетніше – створювати умови, у яких малому бізнесу легше працювати, чи посилювати контроль та звітність. Адже П Д В – це не просто двадцять відсотків, а й реєстрація електронних накладних, ризики блокування та штрафів, регулярний контроль. Тому, якщо держава справді хоче підтримати економіку під час війни, важливо створювати умови, у яких підприємництво може розвиватися. Адже саме малий бізнес сьогодні забезпечує робочі місця, податки й внутрішній ринок. Наслідки реформи залежатимуть від її конкретних параметрів, порогу обороту, перехідних умов і тому, яку підтримку малому бізнесу запропонує держава.